Аєчка, чому дуже багато гине дітей невинних під час цієї війни? І я вкотре відповідаю на це запитання. Під час всіх війн дуже багато гине дітей. Тому що кожна душа має свою енергетичну цінність. І чим душа чистіша, світліша, тим вона більше може взяти і трансформувати через це світло, трансформувати карму роду і карму народу, карму певної країни. Навіть дуже багато дітей народжуються хворенькими для того, щоб трансформувати там карму свого роду і вже слідуюче втілення народитись здоровенькими. Тобто це є такий кармічний договір. І тому під час війни і під час нашої війни зараз з Росією дуже багато наших маленьких українців пожертвували своїм життям, своїми світлими душами, щоб трансформувати карму, і заплатили таку дуже дорогу ціну за те, щоб наша країна сяяла, для того, щоб ми змінились, для того, щоб трансформувати карму нашого минулого. Тобто це ціна і така розплата на кожній війні, і в даному випадку зараз у нас. Це також треба розуміти. Можете взяти до прикладу, але заберемо саме слово релігію. Просто згадаємо навіть з енергетичної точки зору, що ви навпаки, ви чули точно про це, що Христос, його чиста душа, своєю смертю так, трансформував, пролив кров, і своєю кров'ю він трансформував карму всього людства, щоб воно не щезло. От, звичайно, що його енергія була дуже велика, дуже висока, і тому його цінність була дуже велика, і він багато трансформував карми всього людства. І так кожна дитинка, кожна чиста душа, кожна пробуджена душа трансформує свою карму. І чим душа світліша, тим вона має вищу цінність, тому що вона більше може трансформувати цієї низької енергії. А ми з вами маємо пам'ятати і молитися за кожну душу, яка подарувала цьому світу свою велику жертву для трансформації всього того, що ми робили разом, і присвятила своє життя для трансформації цієї карми. Не забуваємо молитися за кожну душу в своєму серці, віддавати Творцю, казати: Отець Небесний, я віддаю, віддаю тобі душі цих людей, цих дітей. Візьми їх в світло своє і уявіть, що ці душі прям вдих, ви як провідник їх проведіть, і видих, видихніть це світло на землю. І так проважайте, як провідник через своє серце кожну душу, яка зараз жертвує заради нашого життя з вами і світлого майбутнього.